Скільки ж можна з'їсти кавуна в день? До прикладу, ваша калорійність 1800 калорій. Із них можна 10-20% віддавати на цукрові продукти. Це буде 180-360 калорій, які можна сміло заповнити кавуном. І якщо взяти по максимуму 360 калорій на цукри, то це виходить 1,2 кг кавуна, які можна з'їсти в день спокійно. Я думаю, цього вистачить із головою. Ви з'їсте набагато менше. При цьому ця кількість калорій, набрана кавуном, витіснить із вашого раціону шоколад, печиво, все те, чого хочеться найбільше і чим можна дуже легко перебрати. Після того, як ви з'їсте хоч пів кілограма кавуна, ви 100% будете менше хотіти солодкого. І навіть якщо і набрати вагу від кавуна, то його потрібно кожного дня їсти по 8-10 кілограмів. Ви зможете? <laughs> Їжте з задоволенням, поки є сезон, але якщо ви худнете, просто в межах свого дефіциту калорій і загальної кількості вуглеводів. А